Вітаю вас, крилаті люди. Я знімаю це відео для того, щоб ми могли ми з вами вірно налаштуватись на процес, який от скоро-скоро вже розпочнеться. Поїхали. По-перше, містерія називається сім на чотири. Це означає, що в нас буде сім блоків. Кожний з блоків відповідний до певного рівня уваги, який ми можемо назвати лотосом уваги, який ми можемо назвати чакрою уваги або місцем нашого проживання. Тобто ми живемо з вами в тілі, і увага мусить бути наша в тілі, бо воно хоче уваги і забирає її, якщо ми не даємо її усвідомлено. Наша увага може бути у зв'язках зі світом, як ми з ним комунікуємо, як ми вбираємо в себе повітря, воду, різні елементи, що ми віддаємо цьому світу, як ми можемо насолоджуватися і милуватись. Наша увага може бути серед людей, і здебільшого ну, багато хто вважає, що це єдиний світ, в якому можна жити. Далі є серце, світ серця, світ любові, світ наміру, світ мого призначення і світ моєї душі, мого зв'язку з моєю душею. І далі світ зв'язку з джерелом. Оці сім. В кожному з семи в нас буде чотири дні дослідження. Тобто кожен рівень ми досліджуємо рівно чотири дні. Для кожного такого блоку чотири дні, який цей блок повториться сім разів, кожен день буде присвячений, присвячений особливій увазі. Наприклад, увага до тіла. Є чотири напрями, чотири вектори уваги до тіла, як значок помножити. І е, ці чотири вектори, чотири е, напрямки уваги, вони схожі на е, сторони світу і вони схожі на пори року. Ми починаємо з вами з весни. Ми починаємо з вами з того, що ми спрямовуємо увагу на все, що нас дивує, на таїнство. Ми будемо неймовірно враженими своєю присутністю у таїнстві світу. Це називається схід. Схід сонця, все тільки починається. Ми можемо тут е, трошечки взяти собі щось з Японії, з Китаю, з таких культур, які завжди здивовані. Вони, вони просто як діти, вони дивляться і кажуть: Боже, яка краса, камінчик, повітря. Так і в тілі. Ми будемо дивуватись, що в нас є таке тіло і що ми в ньому живемо, і з відкритими очима, вушками прислуховуватися, при, причуватись до цього тіла, знайомитися з ним як з дивом. Другий день – це південь. Південь – це немов би м- літо.
І тут в нас насолода, і тут ми розвернемося з вами, і тут ми відчуємо всю красу перебування в тілі, всю енергію, всю прямо все щастя того, що тіло є, воно працює, танцююче, живе, здорове, красиве. А третій день ми будемо повертатися на захід. І це вже така зрілість, і захід – це про те, що я аналізую, те, що я думаю, те, що я представляю, те, що я щось там підганяю, відточую, і беру з цього достатньо мудрості. А захід – це немов би осінь, ми маємо плоди, і ми беремо з плодів тіло і смакуємо ним. І будемо в третій день брати з тіла його формули життя, як воно розкривається, як воно е, тече, як воно проявляється, проявляється в статиці, в русі, в сексуальності, в їжі, в, в чому завгодно. І останній день це буде північ, і це буде зима. І ось тут ми з вами будемо направляти увагу на те, що буде, коли тіла не буде. І, звичайно, на те, що є, коли тіла нема. Це досить дивно. Ми працюємо з тілом, але з таким тілом, якого немає, яке тільки образ цього тіла. Я думаю, у нас гарно вийде. Не хвилюйтеся з цього приводу. Дійдемо до четвертого дня. І так само і побачимо. І так само ми будемо працювати з кожним щабелем по цих чотирьох векторах, чотири сторони світу і чотири пори року. Далі. В кожній практиці. От сьогодні перший день, сьогодні ми будемо дихати з тілом, сьогодні ми дихаємо а, от, таку зачарованість тілом. Да? А, чотири, тільки чотири буде м, а, рівні, рівні доторкання, рівні дотичності і п'ятий статика. Ми можемо це порівняти з чотирма основними ритмами руху, і п'ятий ритм, він завжди статика. Отже, чотири ритми тіла. Перший ритм – це фокусов, фокусування, зосередженість і соматичний стан повністю фіксований, всі рухи чіткі, тверді. Ми приділяємо максимальну увагу конструкції, конструкту цього руху. Рух такий виокремлений, лаконічний, дуже-дуже такий впорядкований. Ритм впорядкованості. В такому ритмі живуть впорядковані люди, які марширують по життю.
Другий ритм, а і він, а, і цей ритм, він е, відповідає нашому організму кісток, наші кості, наша основа, опора. Вони не змінюються. Далі, другий ритм, ритм дуже текучий, плавний, він ніде не починається, ніде не закінчується, він тече весь час неперервно, неперервно. Це потоковий рух, відповідний до рідин в нашому тілі, а так само до зв'язок, до цього всього гнучкого і пластичного організму. І спробуємо проживати цей ритм. Іноді а, декому важко жити в якомусь ритмі, комусь важко у фіксованому, чіткому, комусь важно у нескінченно пластичному, де нема жодної зупинки. Третій ритм – це ритм легкості і розширення. Він відповідає всім е, повітряним частинам нашого організму, тобто легеням, кисню в крові, все, що нас розширює, все, що рухається, розширяється, дає нам легкість. І цей ритм, він такий трошки хаотичний, весь час на розширення йде. При, при тому всьому, да, ви розумієте, що в нас одна мудра і один, е, один, ну, одна формула руху, да, а характер буде різний. Да. Тобто в третій частині все про легкість, і все тіло буде легким і розширюватися, і ми відчуємо, як воно може розширюватися. І четвертий ритм – це ритм світловий, це ритм тепла і ясності, яркості, тобто нервова система. Він дуже чутливий, надто чутливий. Тепер я скажу, що весь час крутиться колесо інь-ян. І кістки – це чоловічі, абсолютно чоловіча така е, фактура. Да? А далі, е, все, що про рідини, про нашу лімфу, про нашу внутрішню е, рідинність тіла, це жіночність. Далі, знов чоловіче розширення, десь піти щось відкрити, дослідити. І четвертий нервовий надто чутливе, все чутливе, шкіра чутлива, всі нервові закінчення, все, всі органи чуттів, все чутливе, чутливе, нервова система. І е, далі статика, е, п'ята, е, п'ята позиція статика. Ми будемо м, в статиці немов би все закарбовувати, немов би е, записувати прямо як в генетичний код, що пробудувалося в моєму тілі за цю практику. Е, таким чином ми маємо в кожному дні чотири вектори. Ми маємо чотири дні на кожен з семи рівнів уваги. І ми маємо п'яту, е, п'яту увагу до фіксації того, що ми з вами надихуємо. Е, приблизно так. Задавайте питання, е, якщо щось не зрозуміло.
А, і фонограма в нас побудована іншим чином. В нас в фонограмі не, не вісім частиночок, а всього п'ять. І вони по дванадцять хвилин. Так само вони відокремлюються звуком гонгу. Так само на гонгу ми будемо затримувати дихання, повний видох, найпотужніше стискання, прямо таке, як, як тільки ви можете, стискання всіх наших затискачів, всіх наших ворот, тобто стопи, коліна, бедра, промежина, низ живота, верх живота, діафрагма, груди, горло, переносиця, очка, міміка, вся вушка, ручки, все повне затискання і втягування, всмоктування. І потім смерть і народження. <gasps> І ми народжуємося. Приблизно так довго в мене вийшло, але словами писати було б ще довше. Я дякую вам за увагу, що ви це прослухали.